Після того, вже як я подала до вас позов судитись за пенсію 7 800, а зараз 12 662, дякуючи вам.
Добрий день, Тамаро Іванівно. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Ви з нами судились за пенсію зі втрати годувальника і хочу детальніше з вами поговорити про це, чи все сподобалось, як пенсія ваша змінилась. Але спочатку попрошу вас розповісти більше про вашого чоловіка, з якої він структури, яке в нього звання та вислуга, адже саме від цього, власне, і залежала пенсія.
Мій чоловік служив в службі військова частина, льотна часть, не можу по-українськи, ВВС.
Угу. Угу.
Служив він на должності юрист і начальник фінансової частини при званні старшого прапорщика, але він був на должності підполковника і виконував ці обов'язки. І помер він 5 вересня 21 року.
Ой, Тамара Іванівна, співчуваємо вашій втраті, звичайно.
Після того, вже як я подала до вас позов судитись за пенсію 7 800, а зараз 12 662, дякуючи вам.
Угу. Тобто пенсія була 7 тисяч, стала 12. Тобто така різниця.
Ну, чим-то. Я дуже вдячна за те, що ви мені допомогли. А знала я і по інтернету, і багато тут військових, які вже на пенсії, і мені підсказали за вашу. І знайомі з Києва мені дзвонили, казали за мережу прав. Тому я й до вас звернулася.
А ви, Тамара Іванівна, самі зараз проживаєте теж в Миргороді, я так розумію, в Полтавській області.
Я проживаю у Миргороді, я сама економіст по образованню. В торгівлі весь час працювала бухгалтером-ревізором райспоживспілки. І там, де було місце, там, де я і працювала.
Угу. Але ось чи були у вас сумніви щодо того, чи варто судитися все-таки за пенсію зі втрати годувальника, чи не варто, бо багато хто не вірить в те, що буде виплачена нова пенсія, перерахована тим паче під час війни.
Ви знаєте, що ніяких сумнівів не було. Бо я маю ще таке погане здоров'я після Втрати чоловіка стала там іноді у магазин поїхати на таксі і зустріла одного таксиста, і він каже, якби я не відсудив оце пенсію свою, не отримав індексацію, я не знаю, що мені робити, бо в мене теща лежить нерухома, і теж ми вхажуємо за неї. І каже, звертайтеся, нема ніякої, в мене не було ніяких сумнівів на 100%, що ви мені допоможете.
З приводу вашого судового процесу, скільки часу він взагалі зайняв? Ну, як ви до нас звернулися, як отримали пенсію?
Ви знаєте, ми звернулися ще до війни, до початку війни. Ну, потім відхилили в суді, тому що не було сплачено судове рішення.
Угу.
І мені перезвонили, я позвонила, і мені, я кажу, чому нема ніяких ні дзвінків, нічого, мені сказали, тому що у вас не сплачене судове рішення. Я побігла, поїхала в банк, заплатила 1100 судовий збір, і мені дуже мгновенно через деякий час прийшло рішення і все наладилося.
Судовий збір, так, судовий збір.
Я дуже просто, як би кажуть, якби не оці кошти, що мені додали, я не знаю, як би виживати в таких цінах, які зараз. Та ще ми все відносимо в аптеку.
Так, вам дуже потрібні ці кошти дійсно були, а які вам не доплачували фактично весь цей час.
Велике вам, я вам щиро дякую за допомогу, яку ви мені надали. Ой, від всього серця.